Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Сьогодні труємо пшеничку з Ігорем. Готуємося до посіву. Такий коротенька така ремарочка, чим ми труємо, що ми труємо. Труємо о. Пляшинки у нас вже порожні, нам лишилося два мішечки. Отак, В М П два, Оракул і протруйник Максим. Всього Максим X L, каже Ігор. Всього по сто грам на сто кілограм. Ось тут є в нас тут мішечки вже тут. Мішечки, і там мішечки. Тут ще лишилося той, той ще труїти будемо. Там ще лежать. Коротше, ну і тут мішків купа. Зараз коротко в процесі розкажемо, як то що то відбувається. Ігор тут за дозатора і зараз погнали одним кадром. Ігор, запускай. Ще трошки поляй. О, добре. О, вже пішло темніше. О. О. Ну, виходить отак в мішках. О, о вона є. О, пшеничка наша. О. Готова, протруєна. Так що ми працюємо.